Береженого Бог береже. У Черкасах ще не зафіксовано жодного випадку інфікування вірусом каліфорнійського грипу. Аби так залишалося й надалі, міські очільники вживають запобіжних заходів та готують про всяк випадок міцний тил у боротьбі з недугою. Нагадаємо, від учора тимчасово призупинено навчальний процес в дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах. Скасовано різноманітні масові заходи. А от чи готова черкаська медицина до боротьби з грипом, дивіться у наступному сюжеті.
Немає нічого. Просто нічого, ні антивірусних препаратів немає, масок немає, оксолінової мазі немає, вакцини немає.
Це головний санітарний лікар міста говорить про черкаські аптеки. Ще з п'ятниці в них медикаментів як кіт наплакав. Де подівся товар, чиновникам ще учора пояснили керівники аптечних мереж.
Запаси необхідних ватно-марлевих пов'язок, необхідних препаратів, ті, які були в звичайному режимі, були розкуплені, за словами аптекарів, за сорок-п'ятдесят хвилин проти звичайного, те, що реалізується зазвичай, скажімо, протягом тривалого часу.
Спроби менеджерів за вихідні поповнити запаси ліків не дали результатів. Тепер вони шукають інші важелі впливу і обіцяють, що за два дні полиці аптек все ж поповняться. Зокрема, ватно-марлевими пов'язками. Для цього місто замовило з держзапасу аж п'ять кілометрів марлі. Тим часом медики радять не гаяти часу та робити щеплення від грипу. Окрім каліфорнійського, проти якого немає вакцини, українців атакують ще три недуги.
В Україні, так же як і в всьому світі, циркулює ще три віруси грипу. Абрисбен H один N один, Абрисбен H три N два і Б-Брисбен. Вакцина проти оцих трьох вірусів є. Це вакцина Ваксигрип, Флюарикс, Інфлувак, Грипол, Інфлексал Б.
Щеплення, говорить Василь Загородній, певною мірою полегшить перебіг і захворювання на свинячий грип. Між іншим, лікувальні заклади Черкас готові до збільшення кількості хворих.
У нас в наявності сто ліжок інфекційної лікарні, з них п'ятдесят п'ять відсотків це боксовані ліжка, готові до розгортання на випадок ускладнень перебігу ще тисяча чотириста п'ятдесят ліжок.
Наразі у місті є запас медикаментів для лікування від свинячого грипу п'яти людей. На щастя, ліки ще нікому не знадобилися. Вікторія Курченко, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.